Всім привіт! Хочу вам розказати про навушнички, зробити коротенький огляд навушничків REALFIT F два. От приходять вони ось такій коробочці. Ось так. Кому цікаві характеристики. Так, що можу сказати про даних навушників? Дані навушники мають хороші баси, як мене здивувало. При прослуховуванні музики досить гарний чистий звук. На той бюджет навіть аж занадто. По якості мікрофона можу сказати, що він є посередній. Я не можу сказати, там хоч якась є технологія А І, А Н К. Ну, під час дзвінка, що, ну, як сказати, так, стандартний, як на ту цінову категорію, стандартний мікрофон. Так що від мікрофона за ті гроші не можна чекати чогось кращого. В іграх, в іграх він має нуль нуль шість е, затримку низьку латенцію. Тобто, тобто досить комфортно з низькою затримкою можна ну, грати ігри. Е, економність е, цей двадцять п'ять годин разом з кейсом програвання музики. Тобто, якщо е, прослуховувати по чотири години в день і ставити навушники у кейс, то буде двадцять п'ять годин сумарні, ну, сумарно. А так близько п'яти годин програвання музики від одного заряду. Ну, звичайно, не на гучності сто відсотків. Е, так, хороший бас, три де звук, досить приємний і чистий звук. Новий Bluetooth п'ять і три забезпечить вам, ну, хороше з'єднання і економію заряду, що навушників, що телефону. Так. Ємність бази становить двісті п'ятдесят міліампер, а ємність самого навушничка становить тридцять міліампер. Я думаю, що це нормально. В комплекті йдуть змінні амбішури такі малесенькі. Кабель Type-C на ю ес бі ей.
Так. Ну, інструкція на англійській і на китайській мові. От на англійській можете подивитися, все керування розписано. Як керувати даними навушниками. Так. Так. Ось такі во навушнички. Ну, вони мені сподобалися чим. Дуже хороший, якісно зроблений кейс. Ну, трошки марки, але то нічого. Ось такий кейс. Без всяких надписів, лише надпис REALFIT. Куплялися дані навушники у фірмовому офіційному магазині REALFIT на AliExpress. Посилання буде на них в огляді. Вони є також у білий і синім, ну, колір. І як я не помиляюся, ще фіолетовий з оранжевим або фіолетовий з білим. Ну і такий чорний з помаранчевим, вони мені більше сподобались. Навушники, як відкриваєте кейс, пікають, що вони готові, ну, з'єднуватися з вашим девайсом. Кейс зроблений дуже якісно, ніяких люфтів нема. Практично ідеальні. Так. Індикатор, що відкритий і закритий, є діод. Отакий форм-фактор навушничків. Такі невеличкі, ну, прикольні навушнички, отакі манюнькі от амбушюрки, які ви можете поміняти, ще є, ще є в чорному кольорі. Ось такі. Ну, коли вони вже, може, вийдуть, зносяться і так далі. Можна буде поміняти. Ну, я думаю, що помаранчевий з чорним досить прикольно і гармонює. Так. Ось так. Зараз ви прослухаєте, як записує динамік даних навушників, скажімо, динамік мікрофон, і продовжимо огляд даних навушників.
Ось так звучать навушники фірми REALFIT, моделька F два. Ось так буде чути вас, співрозмовнику, або ось так буде запис вашого голосу через навушники REALFIT F два, через їх, тобто через їхні мікрофони.
Я, як на мою думку, це є посередні мікрофони, так що на них не треба звертати увагу. А самі навушнички в якості просто прослуховування різних треків, перегляду фільмів і так далі я рекомендую. Адже там є чистий і хороший звук. І так ярко виражені баси, кому це потрібно.
<clears throat> Ви прослухали, як записують дані навушники мікрофони. Я думаю, що це посередньо, я би не сказав, що дуже класно, але враховуючи ціну даних навушників і якість звуку, дійсно якість нормальну, на дану ціну це взагалі суперова якість звуку. Це може, можна, як то кажуть, вибачити виробнику за те, що такий посередній мікрофон. Але, в принципі, навушнички хороші, досить з якісних матеріалів вони зібрані. Хороший якісний кейс, нема люфтів кришки ніяких, закривається мертво і також не закривається, коли вам не потрібно, так як в деяких навушниках він махається. Навушники сидять мертво у кейсі, тобто не випадуть ненароком вам, якщо буде кейс відкритий. Ось такі навушники REALFIT F два я рекомендую вам. Це є моя об'єктивна і особиста думка. Це не є засланий матеріал, тобто товар, я їх купив за власний кошт. Ось такі навушники ще є, я ще, може, придбаю REALFIT F два Pro. І, може, зробимо огляд, подивимося, які з них краще, чи є якась відмінність. Так що всім дякую за увагу, хто передивився моє відео. Ну, хто поставив лайк, величезне дякую. Ну і дякую тим, що ставлять дизлайки, адже вони дивляться моє відео. Так що всім мирного неба і слава Україні!